Ну ось нас і настав мороз в Ukraine GTA 5, але гроші заробляти треба. І зараз я вам розповім, де краще це робити, щоб не витрачати марно свій час. В цьому відео ви побачите, на якій роботі скільки можна отримати і де її можна знайти. І якщо є якісь нюанси, теж про них я вам розповім. А зараз я хочу попросити тебе поставити вподобайку на відео, а якщо воно тобі не сподобається, то потім її прибереш. Дякую, друже. Як се маєте, з вами Квінт. І як я вже й сказав, сьогодні відео я вам розповім, де краще працювати на Ukraine GTA 5, щоб марно не витрачати свій час. Невеличкий вам спойлер, я вам скажу роботу, на якій можна отримати за день півмільйона. І це взагалі не клікбейт. Наразі я заробляю по півмільйона в день і маю ось таку машинку, як Макларен, гтр і свій будинок. Але все по порядку, ви не зможете одразу там працювати. Треба пройти декілька етапів, і потім зможете заробляти півмільйона в день. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine GTA 5 і Ukraine GTA МТА, де діє мій промокод KVINT або ж ось такий промокод на Ukraine GTA 5, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. Ну а гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, перша ваша дія після того, як ви зайшли на сервер, повинна бути ось такою. Ви натискаєте кнопочку М, заходите у відділення промокод і вводите ось цей промокод. Відіграєте 24 години і отримаєте вже 10 тисяч доларів. Це дуже таки непоганий буст. Після цього ви берете мопед і їдете на ферму. Вона знаходиться ось тут. Ви можете зараз побачити скріншот на карті. І там ви повинні назбирати 15 тисяч на права для автобуса або ж на вудочку. Але зараз ми з вами поговоримо про автобуси, про рибалку трішечки пізніше. Після того, як ви назбирали 15 тисяч, відправляєтесь в місто до автошколи і здаєте на права. Як тільки ви здали на права для автобуса, вам буде дуже складно знайти автобус, бо їх зазвичай дуже мало. Але якщо далі розмовляти про автобуси, вам дають 60 досвіда за одну зупинку, і за одне коло вам дають 1500 доларів. В цілому непогано, але малувато. Якщо під якийсь стрімчик або відосик просто посидіти покататися, в цілому непогано, можна заробити непогані гроші. Тим паче для того, щоб заробляти дуже великі гроші, а саме півмільйона в день, вам треба буде трішечки потратитись. Тому автобус в цілому дуже непогана робота. В цілому нічого складного, просто катаємось по карті, заїжджаємо на чекпоінти, на деяких чекпоінтах стоїмо, це в нас зупинка, і їдемо так далі. В цілому дуже непогано. І так, наступна робота — це снігоприбиральник. В цілому дуже непогана робота. На цій роботі за одне коло ви отримаєте 1650 доларів. В цілому непогано, воно трішечки довше, ніж на автобусі, але вам дуже файно дають досвід. За кожну мітку по 6 досвіда. Якщо ви візьмете жовтий транспорт, на якому є ковш, він їде дуже повільно, 18 км на годину, але дається 12 XP за одну мітку. І так само вам дається 7500 за одне коло, але воно буде в 2 або в 3 рази довше. Якщо у вас є нерви, тоді можете в цілому взяти і поїхати, але головне, моя вам порада, дивіться, скільки у вас бензина, тому що у мене посеред дороги просто закінчився бензин. І так просто теж, як я й кажу, Включити собі щось, покататися, подивитися, і в цілому можна непогано заробити собі грошей. В ідеалі на таких початкових роботах заробити 200 тисяч, і взагалі буде ідеально. І так, далі в нас йде робота таксиста, яку я взагалі не рекомендую. Платять дуже мало, майже неможливо взяти замовлення. Треба постійно сидіти в телефоні в додатку драйвер і натискати на одну певну точку, де буде кнопочка "забрати замовлення", і тоді у вас будуть шанси його забрати. Треба прям спамити цю кнопку. Тому нікому не раджу. Ви катаєтесь, отримаєте там десь 90-100 доларів, і людина в будь-який момент може просто відмовити замовлення. Але це лише на першому рівні. Якщо у вас будуть нерви і ви зможете прокачатися на таксисті на файний рівень, можливо, ви будете заробляти більше. Але по моїй стратегії ви будете заробляти набагато більше. Тому вибір залишається за вами. Якщо вам подобається працювати в таксі, в цілому ви можете влаштуватися і працювати. Так сказати, чисто для душі. Але це дуже дивний вибір буде. І далі найкраща робота, а саме рибалка. Ось тут знаходиться місце, де можна купити собі вудочку. В цілому ви можете купити собі вудочку за 15 тисяч, піти на пірс, зловити 20 риб і отримати собі п'ятий рівень. У вас буде п'ятий рівень, і потім навіть з цією удочкою ви можете поїхати на ось цю точку. Ось тут дуже багато риби, але у вас буде дуже часто ламатися ваша удочка, і вам буде незручно в цілому ловити рибу. Тому всім раджу купити удочку за 200 тисяч. Я купив собі, своєму другу, і ми дуже легко фармимо по півмільйона в день. Але я собі ще купив наживку "Золота рибка", яка коштує 40 тисяч. Я думаю, це того коштує, тому що уявіть, я купляю собі за 240 тисяч ось такий набір, і через день я окупаюся вже в плюс два рази, тобто отримую півмільйона. Але головне — це прокачатися на максимальний рівень, тобто на п'ятий. Ви спершу їдете на один пірс, там рибачите собі спокійно, теж ось можете зараз побачити місце, де він знаходиться, і спокійно собі там порибачити, а вже потім відправитись на інший. Але ви не зможете дивитися фільми або відоси і ловити рибу. Там треба фокус. Я вам раджу покликати свого друга і просто про щось спілкуватися. Зараз я вам покажу, як проходить процес ловлі риби. І так, в нас починає клювати. Ми натискаємо пробіл, і якщо риба в нас пливе вліво, ми натискаємо вправо. І ми прям натискаємо, не затискаємо кнопочку, а прям спамимо її. Якщо риба починає плисти вправо, ми починаємо спамити кнопочку вліво. І такими рухами ми зможемо з вами зловити рибу. Після того, як ми з вами наловили дуже багато риби, нам треба її продати. А скупщик риби знаходиться в нас ось тут. Тобто ви туди просто берете, їдете, раджу вам купити якусь машинку, в якої є багажник на 120 кіло. Але там зараз є трішечки невеличкий баг. І, наприклад, у мене ГТР, да, вміщається 200 кг, хоча багажник на 120. Ви поняли. Тобто моя вам порада не скидувати рибу в багажник, а обережно викладати, щоб не було жодної зайвої кліточки, щоб все було зайнято. Але я вас попереджую, справа в нижньому кутку зараз є баг, і ви не зможете звідти забрати рибу. В цілому можна забрати рибу, але там треба дуже сильно спамити і вліво швидко відводити рибу, і тоді, можливо, вона зачіпиться. Да, є такий невеличкий баг, можливо, це скоро пофіксять. Але враховуючи те, що замість 120 кіло у вас 200 кіло багажник, це в цілому непогано. І таким чином, працюючи десь по 4 години на рибалці, ви зможете отримувати по півмільйона гривень, дивлячись, як вам буде вести. Просто щоб ви розуміли, вам може падати якийсь білий амур 10 разів підряд по Пів кілограма, а може 10 разів підряд падати скот 9 кілограм. Від цього і залежить ваш дохід, але у мене стабільно 400 або ж півмільйона я отримую в день. Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Сподіваюся, я вам допоміг і ви зможете дуже багато заробляти в Ukraine GTA 5. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. А також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA 5 і Ukraine GTA МТА, де діє мій промокод KVINT або ж ось такий промокод на Ukraine GTA 5, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!